Дев'ятниця до Святого Духа, день третій. Любов – вода, що вгамовує душевну спрагу. Любов звемо що живучим джерелом, живуче джерело – вогонь любов. Спаситель отак промовив до самарянки: хто питиме воду, яку я дам йому, той не буде спрагнений повіки. Любов – це духовна вода, що вгамовує спрагу. Хто щиро любить Бога, той нічого більше не бажає, бо знаходить усяке добро в Господі. Знайшовши в ньому повне задоволення, душа кличе: «Мій Бог і все моє. Мій Боже, в Тобі знаходжу всяке добро». Бог скаржиться на численні душі, які жебрують у сотворінні нічого не варте і короткотривалих дібр, а залишають безконечне добро Бога, джерело всякої радості. Покинули мене криницю живої води і повикопували собі діряві колодязі, що не змозі вдержати води. Бог любить нас і бажає, щоб ми були щасливими, тому звертається до всіх. Хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто хоче почуватися задоволеним, нехай прийде до мене, і я дам йому Святого Духа, що вчинить його щасливим у цьому та потобічному житті. Хто вірує в мене, заявляє Христос, то, як каже Писання, ріки води живої потечуть з його лона. Хто вірує в Ісуса Христа і любить Його, того Божа ласка так збагатить, що в його серці, тобто з волі, зродяться численні чесноти, що не тільки допоможуть йому зберегти власне життя, але й життя інших людей. Ця ж вода – це Святий Дух, передвічна любов, що Ісус Христос обіцяв зіслати з неба після свого Вознесіння. Це ж Він сказав про Духа, що мали прийняти Його ті, які увірили в Нього. Не прийшов був ще Дух Святий, бо Ісус не був ще прославлений. Молитва є ключем, що відчиняє водопроводи цієї блаженної води. Вона виєднує нам усяке добро, бо Христос заявив: «Просіть і одержите». Ми сліпі, убогі та немічні, але молитва спроможна виєднати нам світло, мужність і всякі ласки. Теодорет каже, молитва може все вчинити. Хто молиться, той одержує те, що просить. Бог завжди готовий роздавати ласки, але бажає, щоб ми вимолювали їх.
Пане, дай мені цієї води. Мій Ісусе, благаю Тебе самарянською жінкою, дай мені цієї води, тобто свою любов, щоб я могла забути про землю і жити тільки для Тебе, моя безконечна любов. Зроси те, що сухе, моя душа – це висохла земля, що не видає з себе нічого за винятком паростків і колючого гріхів. Господи, наводни її своєю ласкою, щоб видала плід Твоєї слави, перш ніж покине світ цей у годині смерті. Джерело живої води, безконечне добро, як часто я міняла Тебе на земські розкоші, що позбавили мене Твоєї любові. Нехай я помру, коли ображу Тебе, мій Боже, не хочу нічого, тільки Тебе. Допоможи мені бути вірною Тобі. Марія, моя надія, зберігай мене завжди під своїм покровом. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.